Доброго. Ми з України, у нас війна. Війна з Альянсом LIMONAD. Оскільки не у всіх наших новоспечених блогерів виходить знімати якби гру, війни писати, то приходиться мені трішки пописати. Правда, писав я не лише свої тапи, закинув сюди декілька тапів колег, своїх лише два закинув. Зробив я на цій війні 5 шотів. Ось, і один розбив такий собі. Не зовсім нуляку, але розбився. Значить, тут, я не пам'ятаю, перевороти, не перевороти. О, Артіо я вкачав, а маю ще одну. Натішитись нею не можу. От, Артіо лупить, після неї шліфує Сільф, я взяв як диспела її, і, в принципі, героя нема. Далі макоком забираю синього героя і ще одного немає. Ну, далі, оскільки тут ще й червоний є герой, то було б і непогано його ще й червоного зарядити. Вот оно. Поки там зріз є, можна легесечко цокнути, хоча можна було, кстати, почекати. Наверно, рановато я ще й гицнув. Треба було, щоб зріз трішки сильніший наліз. Там же ж тікаючий зріз в Артіо, але в принципі 1200 вотан так вальнув ні в року. Значить, кинули щас Геркулесик лупане, нормально так по трьох припечатав. 297 залишилось. Треба було б йому допомогти. А як його допомогти, не зовсім зрозуміло. Можна попробувати типа з камінця лотеску забрати. Нормально, годиться. Так піде. Так піде. І тепер далі що? Можна, напевно, про всяк випадок накинути. О, соточка лишається в цього друга. І я зробив, мабуть, дурість, а може і не дурість. А що я міг зробити? Не знаю, що я міг зробити. Але ми Сільф лупимо по Геркулесу, забираємо, получаємо. І тиц-тиц забираємо пазіка. Все. Ціль забрали, камінь дали і все, питань немає. Але ж це я так грав. А от є у нас товариш один Інвіктус, який пішов теж зеленими. Значить, пішов, має він теж 3-1-1. Нормальна збірочка. В принципі, нічого. Можна сказати, класика. <laughs> Варменовська. Хіл, блокіратор і три ударочки. Дивимося, трошки зеленого каміння є. Головне, залишилось його скласти. Як його можна скласти? Можна по одному збирати, а можна через червоне. Раз, два і три. І в сапію полетіло. Йо-моє, і сапія зарядилась. Халепа, що ж це робити далі?
Диви, диви, вона ще й лупанула, блоканула. Що ж це буде робити Інвіктус? Значить, він б'є раз, б'є два, і що? І б'є три. Капець. І анунах з такими ударами. Ще один мій тап. Я пришвидшив його, беру, червона ударочка. Значить, як я червоний камінь шукав? Бо тап довго затягнувся, думаю, щоб часу не забирати. Значить, три камінчика я знайшов. І мені для щастя ще три потрібно. Я трішки неправильно складав. Склав, все, я зрозумів. От тут я зробив помилку. Там можна було по-другому фіол скласти, блін, я баран. Собачка получилась би напроти діда, не була б зовсім інша історія. Бляха-муха. Це була дурістика моя. І недокачення в мене війська. Ну ось, получається так. Три камінчика маю, ще маю скільки? 6 червоних. Як їх до кучі звести? Ну от воно щось в мене ніяк. Зірвався ще одного, виходить, камінця, якби зібрав. 4 зібрав. А мені ж то 6 потрібно для щастя. Взагалі 3 плюс 3. А як його збирати? Я Бог його, мамо, знає. Де його шукати, того камінця? Скажу цей. Я щось був впевнений в цьому тапі на 99,9. Думаю, ну, ударочка є, віта є, як не червоний, то зелений, щось та й зберу, та й буде діло, та й все буде нормально. На крайняк Артіо поставимо в центр, вітою перетягнемо. Я то червоний зібрав, але, не, ще не зібрав, верніше, нагнав, але буц, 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 дідусик, другий поверх книжечок накидав, і моя одна <laughs> зангрбот має 50 хп. І що ми будемо робити? Щось потрібно робити, тому що далі відхил і якби situation help. І ми майже додихаємо. І як такого диспела я не брав, тому будемо знімати ангрою. Є як варік, можна типу мінометом, але міномет дає більший зріз. Тому я жертвую одною ангрою, далі, виходить, зрізаю мінометом. О, і вигрібаю від Артіо. І втратив я бідолашку свою ангру. Ну нічого, ми діда прибрали і вже ми молодці. Центр пробили. Брав я оцю подругу Матільду, щоб, типу, перекидати приколяси від Артіо. Але в неї така біда, що вона дуже повільно цей відхилює. Це раз. А по-друге, вона диспелиться Атропос в костюмі. Це два.
Значить, що, кидаю, збиваю типу щити, але ще й книжки позалишалися. У мене полудохлики, Одисей заряджений, і Одисей приговорює мені, звісно ж, Віту. Ну нічого, бодаємось далі. Значить, в принципі, якийсь там зріз є, і ми забрали. А, там навіть два зріза було. При цьому Артіо зарядилась, здохне Матільда. О, ми лишаємось 2 на 2. Які варіки. Ну, пробувати щось поруч прокидатися, але щось не дуже прокидається, знову Атропос заряджена. Ну, раз Атропос заряджена, то що? Можна і в Атропос прокинутись, правильно? Було б що? Ну, якби щось було таке червоне-червоне, а воно нема. Хопа! У мене кавалер. Ну, живем. Прокидаємось далі в Атропос. І знову вона, блін, заряджена. І знов, виходить, я заряджений, і в мене знов кавалер. Б'ємо, кидаємо. І Аллах Акбар. На волоску витягнув бій. Ну, буває таке. А тепер показую, як люди били. От Влад як бив. Теж червона ударочка. Раз. Що ми бачимо? Ну, червоне каміння ми бачимо. Залишилось його тепер тільки поскладати. Хоча сказати, що в мене геть не було червоного, теж не скажу. Але тут картинка, мені здається, яскравіша. Значить, три камінчика є. І три камінчика підтягуються, да? Вообще все. Пісня, бомба, ракета. Значить, 6 камінчиків склали і зарядились. І дідуля не зарядився. Значить, раз, два, три. І дідок умри. А я б, напевно, три червоні кидав. Ну, я б отак і кидав. Через комбо воно трішки більше, але, в принципі, Ангріс догорів. І зараз б кидав би. Та я б просто в Автоліка кидав би. Але, ну, Влад, йому видніше. Я думаю, що зріз там тікаючи, там би два камінця Автоліка б забрало. Ну, в принципі, що так забрало, що сяк забрало. Розібрався Влад. Фактично трьома героями. Так, можна трьома героями ходити. І ще один тапулетик. Є в нас одна Феміда, гравець. Теж червона ударочка. Теж кидає, правда, на самому початку тап. Він і так затягнувся, ну нічого. Значить, що ми бачимо? Бачимо три червоні, три зелені, навіть шість зелені, і ще три червоні. І то зайве полетіло, але нічого. А може і не зайве. Як, до речі, не впевнений, що тут цей шестизарядна ударка. Скоріше всього, ні. Да, тут не цей. Вакхерон точно не шестизарядний. Але Вакхерон своє діло зробив.
На себе накинув на цей в суперника, в кривета покрав. І що? Центр ми пронесли. Ми пронесли центр, а диспел у нас Моніка. А Моніка у нас має реген по набору мани. Ну нічого. Ми зараз жабку зарядили. Трішки, правда, люлей відгребли, але все більш-менш. Так, є. І хочеться Монікою. Моніка відгрібає, вона ж цей. Вона люлей отримує. Трошки це не дуже правильно, я так розумію. І при тому, що Автолік <laughs> підрізав, а Люцик знов на себе безсмертя накинув і контру. І Моніка, по-моєму, усьо. І Кмирх, мабуть, також там усьо. Кмирх, до речі, мені здається, прорив на нього є. Роботи не початий край. А міньйонів вже немає. Ну да, смисл бити тим Акроном. От зараз смисл по правому флангу є бити. Значить, що ми? Ріжемо стихієчку, буц. Б'ємо вакхерончиком, буц. І 700. Нормально він так припечатав. Кмирх похорони. Здається, що там Кмирх сам би похоронив. І що ми далі робимо? Рвемо поле. Та, в принципі, да. А що робити? Відхилитись то потрібно, і це дуже пощастило, що не зарядився цей Автолік. Він то зарядиться, але хоч принаймні відхилитись можна. О, і три камінчика у нас на підході. І що? Відлітає Віта. Прекрасно. Прекрасно, чудово, різнокольорово. Толянчик похоронив Кмирха. От козел. Ну, козел. Нічого, нічого. Ну, напевно, почекаємо. Подождем, як то кажуть, да? А що робити? Ми без диспелів, тут варіків особо немає. Тут червона куча летить повз касу. Но ми робимо буц. Раз. І вакхерончиком, а ну, бубуц 900 не вистачило. Нічого, що, треба далі шукати. Бажано шукати так, що й по-хитрому, пошвидше знайти, поки там гра не відхилила. Ну, кидаємо, кидаємо дуже близько біля Люцька, щоб його не зацепило. Час ішов, а камінь не прийшов. Можна було три жовті зверху скласти. Червоне одне піднялося, під три червоні, один червоний пішов би в цей Люцика, і по ідеї б йому була б гайка. А вже не то. Три жовті, Люцик знов зарядився. Халепень.
Наша пісня гарна і нова, тож почнемо її знову. І зараз ще автолік зарядиться. Треба цю жабу ту заряджати. Бо автолік, хоча, в принципі, всі відносно живі. Це хіба що Толянчик, якщо зараз зробить Google Шмон і всі три карти в одного кине. Ну, мені здається, що треба жабу ультувати, сенс її тримати. Ні. Тримає. Феміда. Тух-тух-тух, да, десь зрозуміло, що він щось би та й підрізав. Так, але ми дозарядилися і злетіла контра, і це прекрасно. І злетів Люцик в світ інший. В принципі, ми навіть ще нормально вписуємося, нічого. Мені казали, що той там довше йде, що ми не вписувалися, що зайшли в додатковий час. Значить, коц, коц, коц. Що, червоного нема? Та праворуч прокидати, шукати червоний. Можна в Толіка особливо не кидати. Я сенсу якби взагалі не бачу. Вон синій складати, жовтий можна складати, навіть не кристала, просто 4 можна було скласти. Ну, праворуч від червоного ще синій скласти, ні. Ні, будемо вже докидувати в Толяна. Ну, докидайте, докидайте. Значить, Толян. От козел, диви, як він прицільно, да? В одного три карти. Бух-бух-бух. Ох ти морда нагла, га? Так, три полетіло. Толік не зарядився, і це прекрасно. Значить, раз, два, три, і Толянчик, мабуть, умри, ні? А ще можна 4 камінці добрати. А можна 3 вертикально, теж варік. Все, побороли кревета. Значить, що я скажу? Цю війну ми злили. Понятне діло, 4906 маємо на 6296. Але, в принципі, результат у нас іде на покращення. Ось ви можете подивитися, хто як стріляв, хто що зливав. Бо минулу війну з LIMONAD у нас була рахунок 4500 на 6400 там з хвостиком. Тому і на нас трішки менше набили, і ми трішки більше набили. Тенденція правильна, тому рухаємось до намічених цілей. <laughs> Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей!